Так, людишечки. G M C Terrain два чотири Benz, засраний каталізатор. Е, Не знаю, яка умна людина посоветовала. Ну, дай Боже тобі, людинко, здоров'я. Не треба нічого особо робити і, і великих грошей викидати на зачистку, очистку каталізатора. Перестанете. І вирізати його теж не обов'язково, як оказалось. Проблема була яка? Пропала <clears throat> тяга, вибиває чек постійно, що лямбда зонд перегрівається. Вибиває чек, що э, низкая проводимость катализатора. Короче, каталізатор засраний. Я вже думав вирізати. Ну, але ж бо подивився YouTube, чувак посоветовал залить простейшую мочевину. Достаем лямбду с коллектора. Вот тобі мочевина. двадцать кубиков. Шуруем прямо. О, я через иголочку, щоб трохи розпилювало там його. Шуруємо двадцять кубиків мочевини. тридцять два і п'ять відсотка. Опача. Чик. Есть. Тепер. Сейчас, секундочку. Оп. Це на холодную. Заливаем. <clears throat> Блин. І надо її буде прогреть чуть-чуть. Ну, я знаю, минут пять, наверное, я десять прогревал. Сейчас, секунду, цепля ключ одел. А вот ключ. Так, есть. Лямбда есть. Подключаем. Оп. Так. Ставим все на место. Чик. І тепер сейчас показую. Чек зразу потух у мене після першого разу. Це вже третій чи четвертий раз, поки не буде диміти. Дивіться, який дим валить.